Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вас подякувати за ваш актив. Вчора я виклав відеоогляд на тему, яка ціна на виноградну ягоду в нашому регіоні. І багато хто з вас мені відповів, і багато хто з вас на мій канал підписався. Е, завчора, це за вчорашнє відео буде, точніше сказано, найбільший актив і саме більше підписників. Тобто, виходить, що вчора, е, з учора на сьогодні, тобто за добу, на мене підписалося сто п'ятдесят чоловік. Я вам за це дуже вдячний. Е, друзі, хочу сказати вам велике, велике, велике дякую. І ще одне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буде багато цього, чого цікавого. Якось так. Сьогодні у нас іще велике свято, але наша ненька Україна якби не святкує ніякі свята практично із двадцять четвертого лютого. Всі розуміють, що у нас на даний час відбувається. Ну і все-таки, все-таки, друзі, хочу сказати пару слів. Друзі, бажаю всім вам, вашим рідним, вашим близьким, ваші домівки. Саме головне – це перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами. Мирного неба і міцного здоров'я. І всього вам самого-самого найкращого. Дай Бог, з Божою допомогою, все в нас буде добре і все в нас буде Україна. Дякую, щиро, вдя-, щиро вдячний нашим захисникам за те, що вони боронять нашу неньку Україну. Ну, що ще добавить, ви всі все самі, я думаю, бачите. Ну що, друзі, якось так. На даний момент я присутній біля винограду Забава. Це сорт винограду Забава, тому що вчора знімав відеоролик возле сорту Снігірь, і я там показував грону гарну. Люди зацікавились, я сказав, а це, думаю, зразу відповім. Ну, якось так. Друзі, ну що, у мене на YouTube каналі шістсот п'ятнадцять чоловік уже підписалось. Тобто у мене на YouTube каналі шістсот п'ятнадцять друзів. Дякую вам за це велике. Підписуйтесь, і ще буде багато чого цікавого. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. Дякую за увагу. До побачення. Ще побачимося.